Сьогодні на цій взуттєвій фабриці працює двісті сімдесят робітників. На підприємстві зауважують, рік, що минає, став для них дійсно успішним. Збільшили об'єм виробництва, штат робітників, а продукція користується попитом в Україні, Росії і навіть в Італії.
В прошлом году у нас рост произошел почти на тридцать процентов. Мы где-то выпустили в прошлом году сто восемьдесят тысяч пар, то в этом году мы двести сорок пять. Думаем, что год мы закрываем неплохо.
Працівники взуттєвої фабрики раді, що успіхи соціально-економічного розвитку регіону співпали з позитивними змінами на їх підприємстві.
две тысячи десятый год был у нас успешный. Вот именно у нас на предприятии, да, было много заказов, много работы, много интересной работы. И, конечно, мы развиваемся, но очень-очень медленно.
Одне з головних досягнень всього регіону – виконаний бюджет. Це чиновники констатують вже наприкінці грудня.
Вроде бы как поиграть. А я говорю,
В рамках підготовки до євро побудували дороги, завершують зведення аеропорту Донецьк. Цього року не виникло проблем ні з фінансуванням, ні з виконанням графіку робіт.
Еще одним таким позитивным моментом я считаю принятие двух документов, которые были продекларированы и которые в итоге были приняты Верховной Радой, я имею в виду бюджетный и налоговый кодекс. Это действительно позитив.
мы должны признать, если мы это понимаем, мы создаем новые.
В рік інновацій влада області заявила про Донбас в багатьох країнах світу. Провели декілька масштабних форумів, в яких взяли участь бізнесмени з Європи, Азії і Африки. Дехто з них вже зголосився вкласти гроші в розвиток регіону.
Мы приняли решение и инициировали, в частности, Донецкая область, о возможности пилотирования пенсионной реформы, административной реформы. Мы, я дальше скажу, говорим о создании и реализации системы э, обучения на протяжении всей жизни. Мы говорим об инновациях, мы реформируем систему, которая бы стимулировала инновации. А я говорю, не надо искать то, на чем можно пойти.
Сьогодні підбили попередні підсумки року. Остаточні результати обіцяють оприлюднити на початку дві тисячі одинадцятого. За словами обласної влади, головне завдання на найближчі дванадцять місяців – створення нової моделі економічного розвитку. Наразі над цим працюють ліпші спеціалісти регіону і вносять зміни до вже існуючого плану, який розрахований до дві тисячі двадцятого року.